Яка різниця між das з однією S і das з двома S? З das з однією S все просто. Це або артикль, або це, тобто щось неживе, воно. Сьогодні ми навчимося будувати речення з що. Наше що в німецькій мові – це das з двома S. В українській мові ми маємо правило, що перед що завжди ставиться кома. І в німецькій мові перебрам так само. В німецькій мові дуже багато ком, і більшість з них співпадають за правилами з українською. Nehmen wir ein Beispiel. Візьмемо за приклад, а, вона каже, що він кращий за мене. Sie sagt, dass er besser als ich ist. Sie sagt, dass er besser als ich ist. Ви, напевно, вже помітили, що наше дієслово пішло в кінець. Ist є. Тобто вона каже, що він кращий за мене. Що це das з двома S. З цього виводимо правило, що після das дієслова завжди йдуть в кінець. Візьмемо ще пару прикладів. Ich wusste nicht, dass der das gemacht hat. Я не знала, що він це зробив. Meine Mutter sagt, dass ich meine Hausaufgabe machen muss. Підведемо підсумки. Якщо ми будуємо речення з das, ми перед ним завжди ставимо кому і дієслово після нього йде в кінець. І це все. Підпишись, щоб нічого не пропустити.